Ну і будемо починати з новин із ООН. Як повідомляє Сі Ен Ен, міністр закордонних справ Росії в квітні має головувати на Радбезі ООН, але йому Сполучені Штати поки не видали дозвіл на прибуття спецлітака і візи загалом для російської делегації. Посол російський в Америці цим глибоко стурбований, от, каже, що, що потрібно з цією історією квапитися. Ну, але з того, що ми бачимо, Сполучені Штати Америки не квапляться. Ваш прогноз, чи може статися таке, чи можемо ми сподіватися, що ці візи не будуть видані, як і дозвіл на прибуття спецлітака Лаврова?
<clears throat> Олена, я не буду давати прогноз, тому що що відбудеться, невідомо, але те, що не треба видавати візи Росії, це, <clears throat> я вважаю, сто відсотків. Більш того, я думаю, що це виклик для нашої дипломатії, можливо, для самого президента Зеленського, який напряму повинен звернутися до наших американських союзників для того, щоб так не відбулося. Більш того, питання не в тому, що не видавати зараз віз стосовно головування е- російських представників на Радбезі. А, і це не пов'язано тільки з тими злоді... злочинами, які стали відомі тільки за останній час.
Мгм.
І це не пов'язано навіть з тим, що Росія розв'язала злочинну війну. Це пов'язано з тим, що у Росії нема жодної юридичної підстави не тільки головувати в Радбезі, не тільки бути членом Радбезу, а взагалі знаходитися в ООН. А вже давно а, українські а, активісти, а, в Україні є рух «Геть Росію з ООН», а, до якого приєдналися і міжнародні члени цього руху, міжнародні експерти. Більш того, я знаю, що <clears throat> на цей рух вже реагує представники а, держави Сполуч... Сполучених Штатів Америки. Вони готові співпрацювати за те, щоб нарешті викинути Росію з ООН, де вона знаходиться нелегітимно. Нагадую, це єдина країна, яка не проходила процедур, <clears throat> які б дозволяли їй стати членом ООН, і вже не кажучи про Радбез. Різниця між знаходженням в ООН і <clears throat> знаходженням в Радбезі дуже суттєва. А, те, що приймає Рада безпеки ООН, в більшості є обов'язком для виконання всіми країнами. А навіть голосування Генеральної асамблеї, тобто всіх членів ООН, в більшості носить не обов'язковий характер, а характер, скажімо так, порад. Тому те, що там знаходиться сьогодні, сидить і блокує роботу Радбезу, Росія – це така найбільша дипломатична афера двадцятого сторіччя, коли вони в дев'яносто першому році, не проходячи процедур, саме себе призначили продовжувачами справи е, зникнувшого Радянського Союзу і мовчки без процедур сіли в крісло. Україна, наприклад, знаходиться в ООН абсолютно з сорок п'ятого року абсолютно легітимно. Ми не тільки є республікою та країною, незалежною країною, яка сьогодні є засновником цієї організації. Ми навіть в радянські часи, коли ще були республікою у складі Радянського Союзу, затверджували устав ООН в нашій Верховній Раді, ще тоді радянського зразку. Росія не проходила голосування, як це роблять всі країни в подібних ситуаціях. Наприклад, коли, коли розвалилася єдина Чехословаччина, то і Чехія, і Словаччина проходили процедури. А той же самий Казахстан, який не був серед засновників Радянського Союзу, але був у складі Радянського Союзу, проходив знову, бо він не є засновником ООН, на відміну від Білорусі і України. А от Росія, вона і засновницею не була, і не проходила голосування, і не ратифікувала устав ООН в своїй думі. Тому е, те, що світова спільнота пропустила, сподіваючись на цивілізований, скажімо так, е, цивілізовану поведінку е, Російської Федерації, особливо, скажімо так, я думаю, тоді світових лідерів хвилювало, що буде з найбільшим ядерним потенціалом, який діставався до Росії, і Україна теж віддала свою ядерну зброю саме Росії. Але бачите, це була помилка. Помилку треба виправляти. І те, що сьогодні російським представникам не дають віз, це такий сигнал для нашої дипломатії, це сигнал для нашої влади, що треба більш активно діяти у цьому напрямку і зробити все, щоб Росія не просто не головувала, не знаходилась в Радбезі, вона взагалі повинна заново почати процедуру прийому в ООН. А ми знаємо, що в тому стані, в якому зараз вона знаходиться, її в ООН не приймуть, тому що важливим параграфом є не вести агресивної війни. Зараз Росія є розпалювачем і країною, яка таку агресивну війну злочинну веде.
Генсек ООН Антоніо Гутерріш про цю ситуацію з юридичними моментами він поінформований, він в курсі, тому що якщо він в курсі, то якось дивно все це виглядає, особливо з огляду на те, що десь рівно рік тому він в цей самий період був в Києві, і в цей час прилетіла російська ракета якраз в українську столицю.
Гутерреш не просто проінформований, він в курсі. Більш того, рух «Геть Росію з ООН» український саме йому направив петицію на міжнародному сайті, яка вимагає від нього надати документи, які підтверджували легітимність Росії. Їх в природі немає.
Саме визнання факту того, що їх немає, вже запустить процедуру вигнання Росії з ООН. Але від секретаріату ООН поки що ця петиція отримала відповідь: дивіться, все є на сайті ООН. Там не можна знайти таких документів, тому потрібен тиск. Сьогодні ця петиція зібрала триста тридцять тисяч голосів. Як на мене, це недостатньо. Треба, щоб там було мільйони підписів, тому я звертаюсь знову, вже як це робив не раз і через ваш ефір до українців, знайти таку петицію і підписати. Ну і включитися українській владі. Я думаю, що найбільша зброя, яка у нас є, це пан Зеленський, який є сьогодні відомим, якому довіряють більшість українців, на якого реагують і міжнародна спільнота. Він повинен закликати підписати українців, мільйони українців петицію, і, по-друге, звернутися майже до всіх світових лідерів для того, щоб вони прийняли участь у вигнанні Росії з ООН. Тому що Генеральна асамблея сьогодні голосує за нас, за репарації, визнає Росію країною-агресором, але, на жаль, голосування і резолюції Генеральної асамблеї нема такої, немає такої дії, якби це була Рада безпеки, яке яке блокують сьогодні представники Росії, які там сидять у кріслі ер ес ер. Тому Гутерреш розуміє, але я вам скажу, з одного боку, він людина нерішуча, на жаль, в нього немає політичної волі, а з іншого боку, буду, буду чесним, секретаріат ООН і генеральний секретаріат – це просто функціонери, від них мало що залежить. Все ж таки все вирішують самі члени ООН і їх більшість.